Христос рождається. Різдва не буде. Саме це намагається вчинити російський агресор, спалюючи наші мирні українські міста і села. Однак пам'ятаймо, що різдвяна ніч світліша за будь-яку темряву, яку сіє безбожний агресор. Бо не просто сонце, а сонце правди сходить на нашу землю. Маленькі свічки в наших руках сяють світліше за безліч зірок на небосхилі. На дворі зима, правда, однак у наших душах має буяти квітуча весна.
Я народився у переслідуваннях, щоб ти навчився приймати різні труднощі.
Я народився убогий, щоб ти міг визнати мене єдиним багатством.
Я народився вночі, щоб ти повірив, що я можу просвічувати кожну затьмарену дійсність.
Я народився нагий, говорить Бог, щоб ти міг відрікатися самого себе.
Я народився в постаті людини, говорить Бог, щоб ти ніколи не встидався бути самим собою.
Я народився без сили, щоб ти ніколи не боявся мене.
Я народився як людина, щоб ти міг стати Божим сином.
Я народився в стаєнці, щоб ти навчився освячувати кожне місце.
Я народився в твоєму людському житті, говорить Бог, щоб всіх людей запровадити додому Отця.
Я народився з любові, щоб ти ніколи не сумнівався у моїй любові.
Син Божий з любови до людини стає сином людським, щоб нас, як людей, піднести до гідності Божої дитини. Земні батьки святкують появу на світ своєї дитини, сподіваючись, що та стане опорою, радістю, втіхою, гордістю, а також годувальником на старості. Але у Різдві ми зустрічаємо маленького Ісуса, бо Він є годувальник не лише нашої старості, але й всього життя. Тому, святкуючи Різдво Христове, не забудьмо за того годувальника, маленького Ісуса, бо зараз Він, як дитина, сам потребує тої поживи, молока, щоби пізніше нас кормити самим собою. Тому нехай життя наше у вірі, в щасті, в згоді, в любові upливає, хай гомоном несеться всюди.
Христос ся рождає!